Усім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у нас буде на огляді ось така одинадцять від Funko Pop е, Stranger Things Netflix. Вона у нас номер тисяча чотириста п'ятдесят сім. Ем, ось такий бок, ось такий, ось такий гарний, до речі, вона така гарна. Е, і ось такий. Значить, тут у нас в колекції, які є. Зараз ми подивимося з вами. Так, от сама одинадцять, як ми її бачимо, Генрі, перший номер, Джонатан, Ненсі, Робін, Едді та Дастін. До речі, якщо б я вибирала б собі когось ще, я б, напевно, обрала собі, не знаю, навіть, можливо, Ненсі. Вона така прикольненька. Так, так, давайте зараз я візьму ножиці, розріжемо і подивимося, яка вона. У нас тут трішки коробка порвалася, поки вона, напевно, поки ми її купляли, але нічого такого стра- страшного, тому відкриваємо. Так, гаразд, у нас тут зазвичай ось така пластинка. Ей, зараз, секунду. Так, ось вона. Достаємо її. І тут, ой, і тут є підставка. Зараз ми її дістанемо. Я не дуже полюбляю Funko Pop, котрі не стоять самі, а вони з підставкою, тому що якщо ти, не дай Бог, загубиш ту підставку, то все, виходить, е, вона не буде стояти в тебе. Так, зараз ми приберемо ножиці. Ну що, ось вони, зараз ми одразу ж її поставимо на підставочку. До речі, один з таких трішки мінусів на покрасці е, трішечки зекономила, того що вона по, е, в неї босі ноги. Це, до речі, з сезону четвертого вона. Е, деякі вже знають, що я полюбляю Stranger Things, да, навіть в мене на стіні висять постери, і, в принципі, того, що я, якщо бачу щось пов'язане з Stranger Things, одразу все купляю. І це не виключення. А, і знаєте, я дивилася дуже уважно четвертий сезон, і там я помітила, що вона є в такій кофточці, ну це зрозуміло, але вона була не боса, вона була все-таки в взутті. І це якось трішки дивно, але, в принципі, нічого такого. Так, ну що, давайте... У мене впала підставка, але нічого страшного, я її буду тримати в руках. По-перше, вона підстрижена під нуль. Це і так, в принципі, в серіалі видно, і тут видно. Так, е, до речі, що мені подобається Funko Pop, е, те, що, знаєте, от вони без е, цього рот, рта, е, і тоді можна собі самим придумувати, яка в нього емоція. Наприклад, я завжди собі думаю, нібито вона іноді усміхається, а іноді вона така нібито серйозна, знаєте, щось таке.
До речі, я вже розпаковувала з вами Funko Pop Добі від Harry Potter, і ви можете вже подивитися це відео на каналі. Я вже його випустила. Ну що, давайте роздивлятися далі. По-перше, відео не дуже передає. Кофтинка насправді вона така м'ятна, а на відео вона трішечки голуба. Але це не так, вона, вона більш м'ятна. І ось це також мінус того, що якщо ми подивимося на коробку, то тут прям от вона повністю голуба, прям голуба-голуба. А в житті вона більш така м'ятно-зелена, знаєте, але мені дуже подобається ем, розкраска цієї кофтинки. Ось це зараз дуже видно, ось такі квіти гарні дуже, да? Так, штанці. У нас ось такі біленькі, джинси, напевно. І тут ми бачимо ось такий нуль нуль один, типу одинадцять. У неї на руці ось таке колечко. Я взагалі не знаю, звідки в неї кольце. Я просто забула вже. Але... І ось такий ще браслет. В принципі, прям, ну, так, на цьому все. Але зараз також ми подивимося дещо. Так, в деяких Funko Pop, до речі, ще хочу розвіяти міф. От хтось там колись було популярно також щось трясти, і воно розрізає, щось там якась іграшка. Ну, зараз я потрясу. Зараз я просто розповім вам, вони просто опускають іграшку в теплу-теплу воду, майже, майже гарячу, і вони трішечки ось так от ось цю голову ось тут, бачите, на зділі цьому, вони її ось так от нібито ламають, так, засовують туди іграшку, потім вони її знов туди вставляють, і потім розрізають голову, і там просто іграшка. А в деяких навіть іграшках просто в, в голові, до речі, де, чого я іноді задаюся питанням, чого деякі падають, а деякі ні, того що, напевно, в деяких просто пустота в голові, а в деяких є пластик, тому вони падають. Якщо, в принципі, я не хочу навіть сильно, то воно все одно буде падати, тому краще на підставці, щоб воно не поцарапалось. Так, ми зараз поставимо її. І також в деяких фанкопопах, наскільки я знаю, можливо двигати трішки ручки. Не, ні. До речі, ось тут є, бачите, ось такі для... Ну, виходить, воно може рухатись, але чогось воно не рухається. Ну, як зазвичай, просто голова. Прикольно. А, ну, прикольно в кавичках, звісно, я б хотіла, щоб руки трішки рухались, але не завжди ем, трапляється те, що ми хочемо. Так, ось так. От воно на підставці абсолютно гарно стоїть. Ось якщо ми можемо її трішечки так покрутити. Значить, прозрачна підставка, як завжди.
Ось така вона. І, в принципі, я, я їй дуже задоволена. Звісно, я би хотіла, тому що в четвертому сезоні, коли вона була в цьому одягу, то вона була трішечки, чесно сказати, вже будемо, е, ще в голубій кофтинці. Так, була ще така сцена, коли її вона зняла. Але краще було б, якщо вона була в цій кофтинці. Можливо, вона б тоді дорожче коштувала, я не знаю. Але, в принципі, так я їй поставлю, напевно, вісім із десяти. Ще дві, двієчка не дотягнула, тому що можна було її зробити в одязі, в взутті та, ну, і кофтинка. А так, в принципі, мені дуже подобається. Вона і в якомусь сенсі навіть є плюс, тому що є підставка, того, що вона більш стабільна. Того, що коли ти, виходить, її ставиш просто на ногу, коли без підставки може стояти, то вона менш стабільна. Але, коротше, є і мінуси, і плюси підставки. І, напевно, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім bye-bye, чекайте нових відео.